Всім привіт! Ви на каналі ReactionUA. Так, знову відео за сьогодні вже друге. І очікуйте як мінімум ще одне. Тому сьогодні у нас дуже цікава пісенька Злата Іванів "Намисто". Давайте так, це ми продовжуємо, як ви зрозуміли, від нас відбір на дитяче Євробачення від України. І що я ще знав, любі мої підписники і не підписники, що вже відомі декілька пісень з Євробачення. Як я розумію, або я на фейк повівся, але, як я розумію, вже Німеччина відома і, можливо, ще щось. Ну, Німеччина було точно відома, а все решта поки не впевнений. Тому послухати ми послухаємо, але коли? Це ще питання велике, тому що в мене ще є плани на майбутні дні після відбору дитячого. По-перше, знову новинки щоп'ятниці, а по-друге, що говорю, нова рубрика. Беремо з сайта відомі і невідомі пісні. За тиждень скільки послухаємо, стільки послухаємо пісень. Я вам оцінки говорити не буду, я буду собі їх записувати, і в кінці ви знаєте, хто ж в мене виграв. І хто вгадає, хто в мене виграв, отримає приз. Отримає в мене приз. Я спеціально не буду прям сильно когось хвалити, просто там добре, недобре, там отак буду говорити. Тому хто інстаграм я створю після нацвідбору. Ну, інстаграм я маю, але окремий канал я створю. Після дитячого відбору створю інстаграм, обов'язково ви маєте на мене підписатись, щоб мати можливість виграти якийсь суперприз, який я вам скажу таки, коли я почну знімати цю рубрику. Щоб було цікаво. Тому так, цікаво, цікаво. І давайте все-таки поговоримо про Злату Іванів. Ми сьогодні її слухаємо. Злата Іванів. Вона родом із Одеси. Їй, увага, 10 років. Коротше, я не розумію, що це таке сталося. Четвертий раз обривається запис. Я не знаю, що це таке. Якась біда. Коротше, вона, Злата, займається вокалом з 5 років, записує українські кавери, пише свої авторські пісні. Але цю пісню, як розумію, придумала, їй зробив, я назву не пам'ятаю, хтось там, або Світлана Тарабарова. Вони обидва робили по три пісні кожному. Тому так. Так, будь ласка, запис, щоб не обривався, я дуже прошу, тому що це жесть якась. Вже четвертий раз записую. Давайте тоді починаємо, щоб час швиденько пройшов. І скажу оцінку, все, ну і все таке. Так, має на максимум. Максимум. Ні.
Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, що цвіла, доля моя, доля моя. Ой, там з кольорів барвистих, кожному із нас складає доля намисто. Ой, там різні намистинки, різні шляхи, одно цілого частинки. Намистинка доброти, а яку візьмеш ти? Доля, щоб моя цвіла я. Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла, доля моя, доля, доля моя. Мамине намисто одягну і
Ви скажете, чому я так довго нічого не говорю, а я не можу пісню зрозуміти. В принципі, пісня без якогось там сенсу, як я розумію. А мене намисто я одягну. Поки найгірша пісня з тих, кого слухав.
до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла доля моя. Ой, там чарівні коралі розкажуть мені, чи будуть світлими і далі. Ой, там життя як намисто, обираєш ти для твого серця місце. Намистинка доброти, а яку візьмеш ти? Доля, щоб моя цвіла я. Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла.
Ну, звісно, для її віку це хороша пісня, так, але вибачте, ну, не, ну на Євробаченні таке подавати, ну ви смішні. Ви смішні таке на Євробачення подавати. Молодець, звісно, потенціал є, голос є, але пісня ні о чому.
Доля моя, доля, доля моя, мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла доля моя. In every tear, in every smile, I saw the light, I saw the light. In every breeze, in every sigh, I saw the light, I saw the light. Oh, yeah. In every sigh.
I saw the light.
Оця частина, в мене аж мурашки пішли. Оця частина. Я думаю, і не перемикав, чекав вже чогось. І дійсно воно сталося. От трошки краще. От кінець хороший. Хороший кінець пісні, це добре, але оце про, ну, в принципі, не о чому, якщо чесно.
Rather cynical,
Цікаво, чи вона зможе це зробити вживу. Запис то є запис, розумієте. Але чи вона це вживу зробить, це питання велике.
I give you. І до неба руки простягну, мамине намисто, щоб цвіла доля моя, доля, доля моя, мамине намисто.
Ой. Пий воду. Так. Що я вам скажу? Кінець офігенний. Сподобалось дуже, з такої пісні прямолінійної перетворилась в динамічну в кінці. Але це тільки кінець. Це тому вона не дуже мені сподобалось. Оцінка, якщо було 9, 8,5, давайте 7,5. Хотів поставити 6,5, але кінець я на бал підвищив. Тому 7,5. Дійсно, потенціал в неї просто величезний. Головне його використати правильно. І закінчувати писати пісні після Євробачення. А так, все супер, молодець. Однозначно, ну, молодець, нічого не скажу. Всім дякую за перегляд. Та, сьогодні мало говорю після відео, тому що я боюся, що зараз запис обірветься. Тому говорю швидше. Тому що всім дякую за перегляд. Чекайте ще відео. Обов'язково, слухайте, обов'язково під'єднуйтесь до того каналу, тому що вас скоро чекає конкурс. Там, можливо, не прям такий якийсь офігенний для початку, але він буде. І якщо буде достатня активність, то я обов'язково, чим більша активність, тим крутіший конкурс. Тому обов'язково підписуйтесь на YouTube канал і слідкуйте за ссылками. За ссылками в описі, тому що в кінці або навіть раніше дитячого відбору, нацвідбору, я кину, ну, можливо, не ссылку, а назву мого інстаграм-каналу. Ви зайдете і, будь ласка, чим більше людей, тим крутіший конкурс. Тому не забувайте про це. Тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на колокольчик, як я говорив, на дзвіночок. І всім удачі! І зустрінемося, можливо, ще сьогодні. Всім пока, пока, пока.